Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У четвертому розділі книги «Об'явлення» описане видіння престолу Божого. Апостол Іван бачив того, хто сидить на престолі, що був подібний з вигляду до каменя Яспіса і Сардиса, а веселка навколо престолу видом була подібна до смарагду. Ви пам'ятаєте, коли з'явилася перша веселка? Це було після потопу. У глибині небес сяяло сонце, і дрібний дощик падав на землю, переможену силою нового дня. Природа створила умови, в яких світло розклалося на світловий спектр і виникла картина небаченої краси. Бог звістив світові, що ніколи більше не зруйнує його водою. Бог називає веселку завітом свого миру і обіцяє, що ніколи більше не буде гніватися. В книзі пророка Ісаї, п'ятдесят четвертому розділі написано: «Бо для мене оце, мов ті Ноєві води, як я присягнув був, що Ноєві води не прийдуть вже на землю. Так я присягнув, щоб на тебе не гніватися і не картати тебе. Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь». Необхідно знати, що у видінні престолу Божого особливо виділена веселка, яка є завітом його миру. У дитинстві мені говорили, щоб я ніколи не показував на веселку пальцем, бо вона впаде. Коли я виріс, це повір'я простого народу перетворилося завдяки Божому Слову на найпрекраснішу надію на прощення і спасіння у Христі. Дивлячись на веселку, я щоразу відчуваю хвилювання. Споглядаючи красу цього природнього явища, я навчився читати між кольорами історію прекрасної любові чудового Бога, котрий послав свого Сина на смерть заради вічного спасіння людей до приреченого на смерть людства. Коли ворог нагадуватиме вам про ваші минулі гріхи, намагатиметься згнітити вас Тяжкістю вашої провини вкажіть йому на веселку над Божим престолом. Скажіть йому, що ви просто нещасний грішник, але не втрачений, адже Ісус помер за вас, і ви вірите у Його жертву і в життя у послуху Йому. Ви можете сховатися в Його обіймах, в Його благодаті придбати спокій і силу, щоби продовжувати довгий шлях християнського життя. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за чудовий завіт, який явлений Тобою по відношенню до людини у веселці. Ми вдячні Тобі, Господи, за чудові обітниці, які Ти залишив на сторінках Святого Письма, в яких Ти говориш, що Ти бажаєш нашого спасіння. Господи, допоможи нам залишатися вірними Тобі завжди у всіх обставинах нашого життя. Благослови наших телеглядачів на новий день, благослови їх у їхніх справах. Хто хворий, Господи, зціли, хто має потребу у Твоєму керівництві, даруй його. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Кожен раз, коли ви будете дивитися на веселку, пам'ятайте про чудового Бога, котрий послав свого Сина на смерть заради вашого спасіння. Нагадую вам, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня! До побачення!